Просто дозволь Богу любити тебе. Перша необхідність в житті кожного – бути любленим Богом. Знаєте, яка друга необхідність? Я скажу вам – бути любленим Богом. І я скажу вам, яка третя необхідність. Третя необхідність – бути любленим Богом. Чи це ясно? Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благання за наші гріхи. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. 1 Івана, 4 глава. Я хочу, щоб ви знали, що Божа любов була раніше від усього, тому перша необхідність для будь-якого зцілення – бути любленим Богом таким, як ви є. Бог любить нас такими, які ми є, і Він продовжує любити нас такими, якими є. Божа любов також ніколи не вимагає змін, навпаки, вона продукує зміни. Якщо ви зможете вловити зміст цієї книги, то його любов здійснить грандіозні зміни у вашому особистому житті, в дружбі, в подружжі та в родині. Коли ми були ще грішниками. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих, бо навряд чи помре хто за праведника ще, бо за доброго може хто й відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Римлян, 5 глава. Ісус Христос довів свою любов до нас своєю смертю за нас. Уявіть це, Він не тільки любив нас, Він ще й зробив щось для нас. Ми не зробили нічого, ми не покаялись, щоб Бог полюбив нас. Він полюбив нас без каяття з нашого боку. Чи я пропоную жити в грісі? Ні. Я кажу, що Божа любов здійснює зміну, але ніколи не вимагає її. Будьте люблені Богом таким, яким ви є. Не намагайтесь любити Бога, не намагайтесь любити інших. В ту ж мить, коли ви спробуєте, ви зазнаєте поразки. Просто будьте любленими Богом. Прийміть любов, яка ніколи не підведе вас, любов, яка ніколи не зміниться у відношенні до вас. Він відпочиває в любові. Господь Бог твій серед тебе велет спасе. Він у радості буде втішатись тобою, обновить любов свою. Зо співом втішатися буде тобою. Ісус пролив свою кров і помер на хресті, щоб заплатити за наші гріхи. Він був похований, воскрес і вознісся на небеса. Через це Бог навічно спочиває в своїй любові до нас. Тому в посланні до римлян сказано, що Божа любов не залежить від того, хто хоче, ні від того, хто біжить, але від Бога, що милує. В Євангелії від Івана говориться, а всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати.
тим, що вірять у імення Його. Він породив нас за власною волею, словом правди. Погані взаємини стануть гарними. Давайте візьмемо конкретну ситуацію. Що мені робити з поганими взаєминами? Турбуватися з цього приводу, засуджувати себе, звинувачувати себе, хвалитися тілом? Ні. Коли взаємини погані, я просто дозволяю Божому Слову бути правдивим і дозволяю йому любити мене. Якщо я зазнаю невдачу, я дозволяю Богу любити мене. Я не маю сили змінитися, я дозволяю Богу змінити мене. Чи може його любов підвести? Ні. Чи він зміниться? Ні. Такий, як ви є. Мені нещодавно зателефонував один чоловік. Він знаходиться у дуже важкому стані, адже аналізи підтверджували наявність вірусу, що викликає СНІД. Він згіршив 3 рази за 15 років, піддався своїй слабкості. На третій раз він заразився ВІЛом і хоче померти. Йому було жахливо соромно, коли розповів про це дружині. Що він може зробити? Він вже ненавидить скоєне. Тепер цей чоловік має дозволити Богу любити себе так само, як до того, коли дізнався, що має ВІЛ. Дозволити Богу любити нас не продукує беззаконня. Навпаки, це вчить нас відкидати безбожність і жити тихо зі Словом Божим, яке рясно перебуває в наших серцях. Найкраща річ – дозволити Богу любити вас таким, як ви є. Я навмисно повторюю цю фразу, бо дозволити Богу любити вас – це єдиний шлях зцілення пам'яті й душі. Єдиний шлях, який може змінити уявлення людини про себе і його ставлення – це дозволити Богу любити себе. Деякі чоловіки не можуть належним чином любити своїх дружин з простої причини. Вони не розуміють, як бути любленим Богом. Уподібнені до Його Сина. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідним поміж багатьма братами. А кого Він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Послання до Римлян. В його передбаченні Бог знав, що своїм волевиявленням я виберу повірити в його Сина. Я був виправданий, освячений і прославлений, тому що Бог завжди був за мене. І Він спочиває у його любові по відношенню до мене, тому що Син заплатив за мої гріхи. Мені подзвонив чоловік з іншої церкви. Він сказав: Я нападав на вас, я ненавидів вас і йшов проти Бога. В свої 29 років я вмираю і хочу покаятися. Я відповів, мене цікавить лише одна річ. Щоб ви дозволили Богу любити вас? Він сказав, у мене снід, я помру. Просто будьте люблені, дозвольте Богу любити вас, відповів я. В тому стані, у якому ви знаходитесь, просто будьте любленим. Він чинив погано, але єдине, чого він потребував – бути любленим Богом. Я відчував його щодня і продовжував говорити: дозвольте Богу любити вас. Через 12 тижнів він виписався з лікарні і був хрещений у церкві, яку в минулому ненавидів. Бог змінив його. Думки, емоції і рішення цієї людини тепер були відповідні до Божого Слова. Його серце змінилося, потім і змінилася його душа, і потім змінився розум. Він почав любити дружину, з якою сварився довгі роки, почав любити двох доньок. Коли він почав любити церкву, почав любити загублених. Проблема цього чоловіка була в тому, що він не любив себе. Він не міг любити сам себе і не думав, що Бог любить його. Він свідчив у церкві, що його тіло було зцілене. Любов може робити такі речі в Божій волі. Господь не вимагав зміни, але Він робив її своєю любов'ю. Чим більше я дозволяю Богу любити себе, не засуджуючи себе, чим більше я дозволяю Богу любити себе без страху невдачі, чим більше я дозволяю Богу любити себе без образ і гніву по відношенню до інших, тим більше всього зцілюється в моєму житті. У суверенній волі Бога я буду зцілений, якою б не була проблема. Мої серце, душа, емоції будуть зцілені, лише дозволивши Богу любити мене. Любов творить нові початки. 12-річна дівчинка прийшла до мене стосовно її жахливого життя вдома. Батьки рідко були вдома, один з них на вихідні їхав з дому. Були крики та бійки, була проблема алкоголізму. Вона сказала мені, я боюся йти додому, тому що не знаю, що робити. Ви мій пастор, чи не могли б ви до нас навідатись? Я пішов в цей будинок. Дуже незвично дівчинка сказала батькові, я хочу, щоб ти послухав пастора. Тож я почав говорити з ним. Чи ви знаєте, що тисячі років тому Ісус знав, що я буду тут, як Божий слуга? Якби я міг висловити словами, як сильно Бог любить вас саме зараз, якби я тільки міг висловити словами Його любов, і якби ви змогли повірити в неї, то все в цьому будинку змінилося.
Батько розповів мені, наскільки нещасною та руйнівною була їх родина. Це правда, сказав я, але спершу я хочу, щоб ви дозволили Богу любити вас без засудження. Я навіть не прошу вас змінити вашу звичку випивати, просто дозвольте Богу любити вас. Він на тому ж місці заплакав, як дитина. Того вечора після церкви він прийняв Ісуса Христа своїм Спасителем і ніколи більше не торкався випивки. Пізніше його дружина прийняла Спасителя. Вони хрестилися разом, і це був найщасливіший день у житті тієї 12-річної дівчинки. Вони зробили сімейну фотографію і подарували її мені. Це дивовижне свідоцтво про те, що може зробити дозвіл Богу любити себе. Забуваючи минуле. Я пішов в той дім не обговорювати те, яким поганим був батько. Можна було знайти різноманітні генетичні, психологічні та емоційні причини, які призвели до ситуації в тому будинку. Я пішов туди, щоб сказати, що Бог сотворив ту людину за своєю подобою і як сильно Бог любив його в той момент. Не було обговорення гріхів, я дозволив Божій любові виробити покаяння. Татусь тієї дівчинки був змінений, йому був даний абсолютно новий початок. Божа любов продукує нову самоуяву. Божа любов продукує нове усвідомлення. Божа любов продукує віру. Божа любов продукує надію. Божа любов виявляє милість. Божа любов виявляє благодать. Батьки цієї дівчинки прийняли його любов особисто. Вони прийняли її всередину себе. Божа любов була передана їм і стала їх частиною. Не дивно, що в першому посланні до Коринтян сказано, що любов ніколи не перестає. Виведений на світло. Буду зносити я гнів Господній, бо грішила йому, аж поки не вирішить справи моєї та суду не вчинить мені. Він на світло мене попровадить, побачу його справедливість. Міхея. Пророк Міхей відчував себе пригнічено, коли писав цей вірш. Він згрішив, але розумів Божу любов до нього. Він знав, що Бог там разом з ним. Міхей знав, що повернеться до попереднього стану через світло любові і прийме прощення. Божа любов гарантує, що Бог любить вас такими, якими ви є, немічними, грішниками. Вона виправдала вас, коли ви ще були нечестивими. Вона робить вас праведними поза законом і без діл. Вона освячує вас. Його любов'ю Ісус став праведністю ж і освяченням для вас. Божа любов гарантує, що вас не звинуватять в гріху. Вона також гарантує, що якщо ви далі будете грішити, Божа любов каратиме через любов.
і ніколи поза нею. Картання буде захищати, забезпечувати розум Христа та, зрештою, благословляти. Ніяких якщо у Божій любові. Здалека Господь з'явився мені та й промовив: «Я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю». Єремії. Коли Бог це сказав, народ Ізраїлю поклонявся ідолам. Він не сказав: «Буду любити тебе, якщо виправишся». Він не сказав: «Буду любити тебе, якщо перестанеш поклонятися ідолам». Ні, Бог сказав: «Я полюбив тебе любов'ю вічною». Існує так багато «якщо» у наших взаєминах. Ці «якщо» перешкоджають розумовому, емоційному, а іноді й фізичному зціленню. Але Бог не каже: «Полюблю тебе, якщо». Він говорить: «Я полюбив тебе навіть коли ти був далеко». Хіба батько не любив блудного сина, коли той був у далекій країні, так само, як коли він був вдома? Так. Любов батька не змінилася, поки блудний син жив у грісі. Його любов просто терпляче чекала, щоб дати синові благодать. Коли його вільна воля вирішила повернутися додому таким, яким він був, блудний син прийняв прощення і очищення. Батько дав йому перстень, одяг, нове взуття і вітав бенкетом. Для святкування закололи відгодоване теля. Усе це сталося через те, що син прийшов додому таким, як він був. Подумайте про все те, що відбулося в суспільстві. Погляньте на всю глибину гріха, який чиниться сьогодні. Подумайте про жахливі сім'ї та людей, які не в змозі нормально функціонувати. З усім цим найбільша річ, необхідна людству, це зрозуміти, наскільки Бог любить нас. Як розібратися з гріхом не є найважливішим. Розберіться з тим, як сильно Бог любить вас, і Божа любов розбереться з гріхом. Божа любов продукує зміну. Вилилась в серця. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилась у наші серця Святим Духом, даним нам. Римлян. Святий Дух виливає Божу любов у наші серця. І любов – це плід Духа. Коли я приймаю Його любов і дозволяю Йому любити мене, тоді перемагає Божа прихильність, вступає в силу Його характер. Можливо, я не усвідомлюю цього, але я приймаю це, коли Його природа входить і починає спілкуватися зі мною, а Його природа не грішить. Змінюючи курс.
в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші, Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Ефесіян. Неважливо, чим ви живете. У минулому, коли ми були дітьми непослуху, всі ми жили за звичаєм цього світу. Всіх нас контролював князь, який панує у повітрі. Але Бог, багатий на милосердя і милість, полюбив нас через свою превелику любов. І завдяки цій любові відбуваються зміни. Божа любов доступна для кожного віруючого. Пізнання величі Його любові привело нас до спасіння по благодаті через віру в Ісуса Христа. Він увійшов в наше життя, і любов Отця, Сина і Святого Духа була прийнята всередину і була прийнята особисто. Хвилі любові можуть умивати ваше тіло кожного дня. Це не людські емоції, це божественна любов. Я не зробив нічого доброго, скажете ви. Просто прийміть Божу любов на те, що ви зробили погано. Я не відчуваю себе духовним. Прийміть любов, навіть якщо ви не відчуваєте нічого. Просто прийміть його любов, і вона принесе не лише любов, але й радість, мир, довготерпіння, терпіння, божественну доброту, ніжність, вірність, лагідність і стриманість. Легке ярмо любові. Прийдіть до мене усі стружені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Матея. Чи ви знаєте, яке його ярмо? Це любов. Коли я беру його ярмо на себе, я просто обираю прийняти на себе його любов. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. 1 Івана. Не дивно, що Його ярмо легке, не дивно, що пізнання Його несе спокій моїй душі. Отець відпочиває в Його любові. Насамперед полюбіть себе.
Є порядок Божій любові. Я не повинен любити спочатку інших, я маю любити спочатку себе. Я навіть не зможу любити Бога, якщо не люблю себе. Я повинен дозволити Богу любити мене. Все відбувається таким чином. По-перше, я дозволяю Богу любити мене. По-друге, я люблю себе. І по-третє, я люблю Бога. І врешті-решт я вільний, щоб любити вас і всіх інших, навіть своїх ворогів. Коли ви любите себе, з'являється нове уявлення про себе, нова самосвідомість. У вас з'являється нове відчуття своєї неповторності, нове відчуття праведності перед Богом через освячення Христовою кров'ю. Між вами і Богом немає нічого, ніщо не стоїть між вами та вашими та іншими людьми. Вас люблять і ви любите в силі Святого Духа. Я не кажу про сентиментальність чи тілесність, я говорю про те, що говорить Біблія про любов Бога до нас, поки ми були ще грішниками. Хіба не дивно, що Давид сказав «велике його милосердя»? Хіба не дивно, що апостол Петро назвав його Богом усякої благодаті? Апостол Павло сказав, що він отець милосердя і Бог потіхи всілякої. 2 Коринтян. Авраам, кличе Бог, ти не розмовляв зі мною 13 років, але я люблю тебе. Яків, ти був відступником 20 років, але я все одно люблю тебе і я буду використовувати тебе. Гедеон, ти ховаєшся і не хочеш, щоб тебе використовували, говорить він. Я люблю тебе таким, як ти є. Я приборкаю твій страх і дам велику перемогу. Самсон, ти невірно поступив з Делілою, але я люблю тебе. Тепер прийми знову свою силу і знищ своїх ворогів. Петро, ти відрікся від мене і навіть клявся при цьому. Ти зрадив мене публічно, але я люблю тебе. Ти будеш благовістити багатьом людям після того, як Святий Дух зійде на тебе. Павло, ти вбивав християн, ти спостерігав, як Степана каменували, але я все одно тебе люблю, я тебе врятував і буду могутньо використовувати серед язичників. В Євангелії від Івана Біблія говорить, він до кінця полюбив їх. Що ж це означає кінець? Це означає, що ніщо не змінило любові Ісуса Христа до Його учнів. Вони відступили, вони відріклися від Нього, вони кинули Його тоді, коли Він найбільше потребував їх. Але це не змінило Його любові. Він любив їх до кінця, Він також буде любити і вас, і мене до кінця.
Висновок. Я певний того, що той, що у вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. Якщо ви опинилися в пастці гріха, дозвольте Богу любити вас в тому стані, в якому ви знаходитеся. Дозвольте йому продукувати цілковиту зміну у вашому житті. Питання лише у відгуку на його любов і все. Моя єдина надія, що всі ці слова спонукали вас дозволити йому любити вас і продукувати йти далі. Бог є любов, Він все прощаючий. Я прощений і ви прощені. Ми очищені по вірі, Його любов ніколи не підведе і ніколи не перестане змінювати нас. Крім того, Його любов ніколи не перестане змінювати інших крізь нас. Це найбільша рушійна сила в світі, так давайте дозволимо їй діяти. Амінь.